Ваші оплески, Руслан. І його защита.
Всім привіт! Мене звати Руслан, як ви вже поняли. Мені дев'ятнадцять років. І по ідеї, по ідеї, в цьому возрасте для девушек я уже альфа-самец. Но для матушки... Спасибо, спасибо, что оценили меня. Да-да-да, я такой. Да, я рубашечку надел, вы уже поняли, да? Спасибо, спасибо, да-да-да, я стараюсь, я стараюсь. Так вот, э, несмотря на то, что я альфа-самец для девушек, но для матушки я все равно остаюсь как птенец. Э, ну, если честно, на деле, на деле я просто айтівець. Мене також деякі називають айтішник, кодер, ну або джуніор, фахівець-розробник та тестировщик з інженерії програмного забезпечення, інформаційних, інтелектуальних та майбутніх технологій. Ну або чел, якого скоро замінить чат джі пі ті. Всю свою жизнь думав, що коли стану програмістом, то в мене з'явиться машина. Такого, знаєте, чорного матового кольору, з бампером. Ну, поки що тільки машина з барабаном, в яку я кладу вещи, щоб, знаєте, вони постирались.
Дорослі поаплодували.
В принципі, той барабан теж, як те колесо, розкручується до трьохсот лошадиних сил. І в квартирі такий гул стоїть, що думаєш, що не тільки кудись поїдеш, а й злетиш нахер з цієї планети. По-друге, в цілому думав, що поставлю крапку з нестачею грошей. Але єдину крапку, що я почав відчувати, так це п'яту точку після кожного робочого дня. Ладно, да, давайте не про це. Також я стендапер без стажу. Моє состояние можна порівняти з неприготовленим попкорном. Тому я і надалі буду себе прожарювати, щоб якнайкраще розкритися перед вами. Тому одразу про ситуацію з житті. Якось я був в офісі, і під час роб- моєї роботи мені мій друг з університету з- е, скидує засняте ним відео. Я щось дивлюсь, воно йде дві хвилини, і я подумав, можу собі під час роботи зробити перерив. Включаю відео, а там училка зачитала реп в бібліотеці. Там ще на бек-вокалі було тихо, бля.
На біте.
На фіті був Тарас Шевченко. Ну, то есть його портрет. Короче, наконец-то урок по мистецтву показали на практиці. Ну, я не знаю, мені якось не понравилось. Якось це не було схоже на крутий реп-кліп з тьолками. Ну, знаєте, як часто це буває, у реперів в кадрі всегда круті тачки. А тут із машин тільки бабка на коляскі. І то непонятно, хто із них машина. Ну і в цілому, єдине, що було спільне між бабусею, що просвіщає дітей, і репером, що показує факт, що той, блядь, обдолбався. Ой, бля. І єдине спільне, що було між бабусею, що просвіщає дітей, і репером, що показує факт, то що те, що в них було повишене давлення. Бо той же, блядь, обдолбався.
І ще раз.
І ще раз. У-у! І єдине, що було спільне між бабусею, що просвіщає дітей, і репером, що показує факт, це те, що в них було повишене давлення, бо той же, блядь, обдолбався.
На біс! Це моя любима шутка.
Спасибо, спасибо, ведущий. Отдасиш мій захист, блядь, потім поговорим. Але в будь-якому разі, в будь-якому разі, я вирішив піддержати нову школу українського репу. Бо, як ми знаємо, все українське зараз ну просто необхідно підтримувати. Особливо, якщо це щось нішове і має перспективу стати популярним ну на весь український тік-ток. Вважайте, що переді мною стояла велика відповідальність, і в мене просто не було іншого вибору, як не продемонструвати другу свою без сумніву важливу підтримку. Тому я без лишньої думки два рази тапну по екрану. Должен був поставитися лайк, але в мене щось не вийшло, і я просто віджав паузу, а там во второму куплеті залітає бібліотекарша. І видає така: йоу, оу є, да, волна. Потім знову така: йоу, оу є, да, волна. І знаєте що? Моєму неокрепшому мозку реально понравилася ця музика. Йоу, оу є, да, волна вже в моїй голові. Е, починається друга стадія симпатії до музики. Я весь дригаюсь, вдіваю навушники і раз за разом повторюю ці прокляті слова. Ну, коротше, м- як вам так сказати? В цей момент заходить мій тімлід і бачить приблизно ось таку картину. Йоу, оу є, да, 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 волна, йоу, оу є, да, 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 волна, є, старушка, показала грязь, є.
І согласіться, що в таких моментах саме важне – це бляха контекст. Кожна людина під правильним контекстом має можливість порушити правила поведінки в школі, правила моралі, етики, правила української мови і навіть юридичні закони. Ну ладно, з останнім я щось перегнув, правила української мови все-таки нельзя нарушати.
Покараний.
Давайте за українську мову.
За грати.
Так ось, що ви мені довірились, одразу приводжу вам приклад. Ваш друг серед ночі насав у вас вдома перед вашими очима. Фу, впевнений, кожен із вас хотів би забути побачене, бо тепер кожного разу, як ви будете бачити свого друга, ви будете згадувати, який він любитель хатніх справ. Особисто би я відчув би нерозуміння, зніяковілість, а головне стид, огиду і роздратування до свого друга. Бо доведеться якимось чином прибирати ці відходи. Але в будь-якому... Е... Але стоп, давайте не робити поспішних виводів. Давайте я вам розкрию деталі цієї картини, ну як будто цього вам ще недостатньо. Як ви відреагуєте тепер, якщо я вам скажу, що ваш друг попісяв у вазон, е, е, якому росло ваше хатнє дерево, яке ви, кстати, давно вже і не поливали, а тут ще й добриво. У- Прям джекпот, у вас буде ще одна причина не вставати з дивана. І в цей момент я відчуваю, що з одної сторони роздратування до свого друга хоч і пройшло, та навіть якась частина мозку радіє, що дерево проживе ще деякий час. Але з другої сторони стид, а головне огида до свого друга все ще залишилася. Бо хоч і пляма не образувалася на бабушкиному коврі, але пляма образувалася в моєму мозку, неначе жахливі спогади на далекі і далекі роки. Тому, знаєте, я би і не встав би з дивана після такого происшествия. Але знаєте, яка деталь врятує мою психіку? Знаєте, яка деталь повністю змінить наше з вами восприяття? В історії йдеться не про приятеля, а про найкращого друга людини – собаку. І я стою на колінах і дякую Господу, що пес згадав свої давні інстинкти і попісяв біля дерева. І прикиньте, що не дивлячись на такий бридкий початок, але в цій історії, ну, щасливий кінець. Тому що після цього происшествия я радісний попестав свого давнього друга за голівку. Дуже люблю свого пса. Мой любимчик. Пройшло три дні, і моя сестра повернулася з відпустки. І мені вже не доводилося дивитися за домашнім улюбленцем моїх нервів. Е, разом з нею, з сестрою, повернулася і моя рутина. Моя рутина – це закривати дедлайни вночі. Бо, знаєте, не люблю працювати днем. Днем хочеться гуляти на дворі з друзями. Е, <clears throat> та й вночі хочеться гуляти на дворі з друзями.
Ем, ну, не важно, не люблю працювати днем, бо, я не знаю, мішають сонячні бліки на екрані мого монітора. Помню, як сьогодні працював всю ніч і десь в шість ранку почало сходити сонце, почали появлятися якісь е, сонячні бліки на екрані монітора, але в той день вони якимись були не такими яскравими, вони були якимись мутними, некрасивими, непонятними. Потім придивився і зрозумів, що це моє лице. Тому, знаєте, не люблю працювати днем, бо це трошки дізморалить. Зато, коли я виходжу гуляти на двір, я неначе заново народжуюсь. Я миюсь, бриюсь, чищу зуби, стрижу нігті, і не тільки на руках. Е, також вдіваю новий модний одяг, бачите, в якій я сьогодні рубашечці, прям, ну, шик і блеск. Я ж альфа-самець. Ви би бачили мене дванадцять годин назад. Я був неначе той самий приятель після бодуна. Коротше, намагаюсь бути гордістю для своєї мами, а не тільки птенцом. Дякую за увагу.